Нашого ради у вертепі народитися зволив. За молитвами Пречистої своєї Матері, святих і праведних Богоотців Іоакима і Анни, святого Йосипа Обручника, всіх святих землі нашої спасе і помилує нас, бо Він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Амінь. Ну, рідні, Христос народився. Славімо Його. Очевидно, так як і Воскресіння Христове, так само і народження Христове — головні події в історії людства всього, тому що, ну, власне, єдиний раз за всю історію Бог вирішує взяти тіло ради нашого спасіння. Отець, дайте мені хтось послання.
За мной лежат, вот тут.
Не буду.
А мы читали.
Читали, вот.
Да. О. Я вам прочитаю те, що, власне кажучи, я хотів сказати. Йдучи до причастя, молимось. Вірую, Господи, визнаю, що Ти є воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких я перший або перша. Отже, з метою грішників спасти, предвічний і всемогутній Бог приймає тіло земної людини, тіло слабке й немічне, і, будучи в цьому тілі, здійснює земне служіння як учитель і пророк. І от, можливо, завтра, якщо будемо служити, я нагадаю вам вступ до поеми «Марія» у Шевченка, де Шевченко просить, щоб Пресвята Богородиця дала нам силу за прикладом Ісуса Христа взяти наші кайдани і пронести аж до самого краю. Він вибирає учнів, навчає їх, посилає у світ навчати народи, хрестячи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберегти все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Що ж треба зберегти перш за все? Під час Тайної вечері Господь каже учням: «По тому пізнають усі, що ви мої учні, як будете мати любов між собою». Саме цей заповіт, заповіт любові, головний в християнстві. Де нема любові, там немає Христа.
Ми часто уподібнюємось до фарисея, притча про митаря і фарисея, що хизуються своєю праведністю, протиставляючи цю праведність гріховності інших людей. Так от, нам, що головне, треба осягнути мистецтво покаяння, тобто мистецтво усвідомлення своїх помилок. Покаятись, перш за все, усвідомити свої помилки, зрозуміти їх і зрозуміти їх витоки і причини. І тоді ми природньо від них зможемо позбутися і бути разом з Богом. Як часто сьогодні ми зустрічаємось з спільнотами людей, які називають себе християнами. Але в цих спільнотах на першому місці зразково-показові служби, молебні, ритуали, блискуча архітектура і поряд з цим осуд ближнього, зневага до немічних і гординя. То чи є це християнство, коли нема любові? Несприйняття гріха і ненависть до гріха не повинна приводити до ненависті до грішника. Оце дуже важливо. Розумієте? Бо ми дуже часто, не сприймаючи гріх, його об'єднуємо з тою людиною, що согрішила, і не сприймаємо вже цю людину, засуджуємо, не допускаємо десь до себе. І, ви знаєте, уподібнюємось до тої спільноти злочинців, які вибирають слабшого і опускають його, і збиткуються над ним. Тобто уподібнюємось, в принципі, до того фарисея, про якого говорив Господь. Несприйняття гріха, ненависть до гріха не повинна приводити до ненависті до грішника. Господь сказав, що Він не до праведних прийшов, а до грішних, бо здоровий не потребує лікаря. Але якщо брат твій грішить, то не зневажай його, а допоможи прийти до покаяння. Бо через покаяння приходимо до Бога, з'єднуємось з Ним і одержуємо життя вічне з Ним. А ще Господь залишив нам спогад про Тайну вечерю, яку заповідав звершувати, продовжувати в часі в пам'ять про нього. Це чиніть на спомин про мене. Можливість бути причасником або причасницею Тайної вечері Господа нашого Ісуса Христа, з яким містично ми з'єднуємо з тілом і кров'ю, є ще одним неоціненним даром, що залишив нам у спадщину Господь. Тому святі отці й стверджують, де церква, там літургія, а де літургія, там церква. Доходимо висновку, що продовження в часі Тайної вечері Господа нашого Ісуса Христа і виконання заповіді любові є необхідна і достатня ознака Церкви Христової. А характер обряду, мова служіння, взаємодія спільноти віруючих з політичними структурами – все це вторинне і не варте суперечок.
Тому що у нас, на жаль, дуже часто для того, щоб роз'єднувати народ, на перше місце ставлять, якою мовою молитись, в якому обряді служити, в латинському чи візантійському, або ще якісь отакі зовнішні ознаки. От як молитись, там, стоячи на колінах <laughs> чи не на колінах. Отакі зовнішні, зовнішні, зовнішні ознаки. І вони набувають колосального значення в свідомості деяких людей, а потім знов-таки читання заучених молитв, коли свідомість блукає бозна де, а уста читають молитву, там, акафіст якийсь чи псалтир, і думають, що з цього якась користь є. Ну, тут є діти, а є і ті, хто був дітьми. Якщо ми говоримо, що Бог Отець, і хочемо йти до Отця, то ви, як ідете до своїх батьків, ви говорите з ними заздалегідь писаними текстами, і тільки так, а не інакше? Чи може, якщо дитина зробила дурницю і прийшла просто сказала: вибач, мамо, або вибач, тату. І все. Вам треба більше? Певне, ні, правда? Або якщо дитина прийшла і сказала: спасибі тобі, тату, чи спасибі тобі, мамо. І все. А Бог наш Отець. Йому не треба оті безконечні. То нам треба, а не Богу. То нам треба. Воно гарно, воно естетично, воно приємно, але коли за цим втрачається головне – любов до Бога, яка виражається у любові до людей, то тоді всі ці ритуали не мають жодного значення. А ще гірше, ще гірше, коли за цим стоїть неправда. Я не буду зараз аналізувати, але ми дуже часто сьогодні бачимо і раніше бачили, коли церква, як об'єднання людей, використовувалась для якихось політичних маніпуляцій, які ведуть до ворожнечі, до неприйняття одне одного. Славимо Христа, що народився, спасіння нашого ради, слідуємо заповіту любові, хай Різдво нам буде радісним, Новий рік хай буде для нашого народу мирним і щедрим на добро, а всі ми, християни, просімо, щоб Господь дав нам мудрість і силу взяти свого хреста, бо в кожного свій хрест, і йти за ним з вірою в спасіння і вічне життя. Щоб Бог дав нам силу нести наш хрест. І хай вас Благословить Господь саме на цей подвиг, достойно нести свій хрест і дякувати йому за кожний прожитий день, за кожну хвилину. Христос народився! Ну, а тепер співаймо. <laughs> Давайте. Хто там крепше може
заспівати? Рождество Твоє, Христе Боже наш, возсия мирови свет разума, в немуже звездам служащии звездою учахуся Тебе кланятися, Солнцу правды, и Тебе ведети с высоты востока. Господи, слава Тебе. Дева днесь пресуществленнаго рождает, и земля вертеп неприступному приносит. Ангели пастырем славословят, волхви звездою путешествуют, нас бо ради родися Отроча младо, предвечный Бог. Величаємо, величаємо Тебе, Житедавче Христе, що нас ради нині тілом народився від безневісної і пречистої Діви Марії.